Доброго дня, колеги, гості каналу та підписники каналу. Сьогодні ось почали закривати вологу. Ось бачите, один раз пройшов, земля суха взагалі. Покажу вам борону, яку я зробив. Ось така борона складна на 4 райборонки. Зараз покажу, як складається. На, знімай. Ось обичні завіси взяв, приварив. І все вона. І вона чітко йде за трактором по колії. Так як ми живемо в СМТ, то тут поліція на кожному шагу. То тут мусили зробити складну. Так вона 1,40 м складена, а якщо розкладена, 2,70 м. Зараз покажу в роботі. От так в нас виходить, як бачите. Отакий результат. Часничок не видирає. Казали, борони будуть видирати. Часничок на місці. Земля рихла. Грудку розбило. Колись дождемось дощу, внесемо стомп.
А наразі будемо працювати. Сьогодні хочу всі участки закрити вологу. А є 91 сотка тільки часнику. Повітряну бульбашку бачили, вже закрили вручну. Так що ставимо лайки, коментуємо, підписуємось і будемо разом вирощувати часник. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.